Комунальні підприємства «Надвірна водоканал» та «Надвірнянський житловик» протягом минулих років працювали над покращенням якості надання послуг. Скажімо, водоканал налагодив безперебійне цілодобове постачання води до будівель надвірнянців. Раніше вода постачалась по графіку кілька годин на добу. Житловик також налагодив щоденне вивезення твердих побутових відходів із дворів надвірнянців. Та сьогодні, в зв'язку із неконтрольованим здорожчанням усіх складових, що визначають вартість їхніх послуг, ці підприємства опинились в ситуації, коли надання послуг за старих умов стало неможливим.
Щоб для населення, значить, тариф встановити на центральне водопостачання для населення, підкреслюю, 8,45 гривень за метр кубічний, а на водовідведення 6,50. Значить, цей тариф, якщо і для інших споживачів бюджетних, значить 80% рентабельності. Якщо цей тариф прийняти, то тоді підприємство буде фактично на граничній рентабельності десь приблизно 1-2% працювати і зможе сплатити всі необхідні платежі, які ми сплачуємо. А це ми зможемо купити електроенергію, яка сьогодні по гривні 58, а в тариф попередній, який був прийнятий у 2011 році 1 травня, було закладено 70 копійок. Тобто при одинаковому споживанні, що тоді, а що зараз електроенергії, водоканал змушений заплатити 88 тисяч більше гривень за електроенергію, чим у 2011 році. Тому зрозуміло, що якщо ми заклали 70 копійок, то ми її отримуємо по 70 копійок, а платимо по гривні 58. Так само виросла мінімальна заробітна плата, складові тарифу. Ми предоставили всі графіки, показали, які як складові. Виросли податки за надра в 3 рази, виросла мінімальна зарплата за той час, зросла фактично на 200% і більше паливно-мастильні матеріали. І зараз підприємство «Водоканал» не має обігових коштів, не вистачає для того, щоб сплатити всі необхідні платежі, які повинні сплачувати.
Спеціалісти підприємств провели усі необхідні підрахунки та надали їх депутатам. Після тривалого обговорення сесія міської ради вирішила надати згоду на підняття тарифів для населення відповідно до представлених розрахунків. Однак і цього є недостатньо, оскільки ціна на паливно-мастильні матеріали змінюється в бік збільшення по кілька разів на день.
Ставлення фракції до того питання неоднозначне. Всі обурюються тим, що ми стали заручниками ситуації і вимушені, я підкреслюю, вимушені піднімати тариф. Тому що По великому рахунку ми прекрасно розуміємо, що ми не можемо контролювати на сьогоднішній день підняття паливно-мастильних матеріалів, а вони зросли, закладено на сьогоднішній момент, до сьогоднішньої сесії було закладено 8,50. На сьогоднішній сесії було закладено в тариф 16,50, а на сьогоднішній день є 29 гривень за літр за літр солярки. І на сьогоднішній момент я кажу, що треба нам піднімати це питання не в межах Надвірнянської міської ради, не в межах там Надвірнянського району, навіть не в межах обласної адміністрації і ради, тому що це є державницьке питання, і ми прекрасно розуміємо, що ми не можемо впливати на цю ситуацію, хоча дуже хотілося б на неї впливати, тому що зрозуміло, що цей важкий, важкий час для населення міста ну, виникають дуже великі проблеми, тому що ніхто не індексує заробітну платню, а на все піднімається ціна. Ціна піднімається на продукти харчування, піднімається на ці самі тарифи. Але, на превеликий жаль, ми, як депутати міської ради, жодного впливу на це не маємо. Я повторюю, ми стали знову заручниками ситуації, як і в інших питаннях по підняттю тарифу, тому що ми не можемо врегульовувати ціну ані на електрику, ані на паливно-мастильні матеріали. І щоб ви розуміли, що комунальне підприємство відноситься до цього питання досить таки серйозно і робить все, що від нього можливе, в тому числі і депутати, щоб як ціна на тариф була як можна менше. Тобто ніхто з працівників не піднімає питання про підняття заробітної плати. Тобто піднімається тариф рівно настільки, наскільки піднімаються паливно-мастильні матеріали і плата за електроенергію.
Депутати розуміють, що люди зараз і без підняття тарифів живуть в дуже складних умовах. Однак інших раціональних варіантів вирішення проблеми наразі немає. Задля збереження рівня роботи підприємств доведеться збільшувати вартість їхніх послуг.
В цей час, коли держава воює, коли долар зростає, коли всі складові витрат зростають, при тому, що навіть зарплати не зростають, ну, позиція, що піднімати тарифи, будь-які тарифи, ну, це є, якщо не злочин, це дуже проблематично для населення. Але з іншої сторони, ми є заручниками того, що всі складові витрат комунальних підприємств, вони зростають. І в нас є три варіанти дій. Тобто перший варіант говорить про те, що піднімати тариф відповідно, щоб для того, щоб підприємство жило, надавало послуги. Інший варіант – дотувати з міської ради різницю в тарифів, тобто це кошти, які ми повинні сплатити з міського бюджету. І третій варіант – це є закриття підприємств або переведення їх в роботу там неповну, наприклад, подання води там по годинах, так? Чи вивезення сміття, наприклад, там раз в тиждень чи два рази в тиждень. І очевидно, що варіант останній не підходить, тому що ми повертаємося в попереднє століття, ми створюємо, ну, прецеденти для того, щоб місто З одної сторони забруднювалося, якщо це стосується житловика, і з іншої сторони подання води там по годинах, наприклад, для міста Надвірна, що теж є дуже критично. Варіант стосовно дотування ми теж розглядали, але суми, які потрібно дотувати, вони практично непідйомні для міського бюджету. В даний час з цим курсом долару, який ми маємо, це є 1 мільйон 240 тисяч гривень річне дотування. Очевидно, що воно буде зростати, тому що невідомо, які будуть ціни в подальшому. І ми маємо один єдиний варіант зберегти підприємство, зберегти ті послуги, які надає, це підвищувати тарифи. Хоча розуміємо, наскільки це зараз складно і наскільки це є болісно для населення. І ми будемо в даний час рухатися таким чином. Але очевидно, що тарифи будуть збільшуватися, і ми будемо змушені все-таки дотувати підприємства для того, щоб зберегти їх на плаву і надавати послуги. З іншої сторони, мусимо розуміти, що тільки економія наших ресурсів дасть можливість трохи зберегти фінансові ресурси громадян, тобто менше використовувати воду.
Нові тарифи вступлять в дію уже з 1 квітня. Однак, як до того часу зміниться економічна ситуація в Україні, прогнозувати не береться ніхто. Тож цілком імовірно, що нові тарифи ще до вступу в дію будуть уже не актуальними.
Позиція адміністрації міської ради в особі відповідальних осіб за роботу, безперебійну роботу не тільки цих двох комунальних підприємств, Надвірнянський водоканал і Надвірнянський житловик, а інші, попали під такий інтенсивний ріст енергоносіїв, паливно-мастильних матеріалів, газу, спожитого природнього газу, світла, палива. І на даний момент ми розуміючи, що треба утримувати не тільки життєдіяльність міста, господарку і надавати вчасно послуги, ми десь прийняли таке опосередковане рішення і прийняли часткове підняття коригування тарифів, що по водовідведенню, водопостачанню, так само по одній з послуг Надвірнянського житловика, житлового фонду, коригування вивезення твердих побутових відходів. Конкретніше, якщо ми тариф приводили до відповідність 2011 рік, витратні матеріали, паливно-мастильні матеріали зросли практично у декілька разів, біля 300% росту. Підняття коригування тарифу водопостачання, водовідведення сягає біля 35-39%. Зрозуміючи, що частину коштів ми будемо дотувати і фінансувати з місцевого бюджету. Тариф був розрахований, останній тариф був розрахований у 2011 році, вартість електроенергії складала 70 копійок, зараз гривень 60. Паливно-мастильні матеріали також. Вартість дизельного пального було 7 гривень, 6 гривень, зараз 30. Зрозуміло, що це чуть не в десятки разів, а ми всього-навсього частково привели до не 100% рентабельності, 100% економічної обґрунтованості до водопостачання, водовідведення, це 35-37%. Щодо вивезення сміття, також пальне закладено біля 9 гривень і розрахунок пального 16,50.
Одної літри, який сьогодні немає, сьогодні 29. Цей тариф ми прийняли в жовтні місяці, і сьогодні ми його узаконили, і з 1 квітня він буде введений в дію. Справа в тому, що ми, розуміючи, що цей весь тягар, щоб не лягав на місцеве населення, але послугу треба надавати, що по воді. До речі, вода йде з джерел нашого міста, і дуже добре, що така якісна вода. Люди розуміють те, що не попри те все, що росте, а попри те, що цю послугу треба надавати і економити для того, щоб вода була в крані на протязі 24 годин. Щодо вивозу сміття, я говорю про те, що сміття вивозиться 24 години на добу, і ми взяли той тариф 16,50, який був розрахований у жовтні 2014 року. А сьогодні ви бачите вартість біля 30 гривень.
Народний депутат України Юрій Дерев'янко, що був присутній на засіданні сесії, звернув увагу депутатів на питання продажу земельних ділянок, які орендують суб'єкти господарювання, та закликав не поспішати із прийняттям рішення.
Мова йде про те, що ці питання пропонується включити в порядок денного, і ці питання стосуються продажу земельних ділянок, які сьогодні громада міста має, і продажу земельних ділянок за певними експертними висновками, цінами, які сьогодні є. Моя пропозиція, враховуючи те, що ми зараз знаходимося в такій страшній турбулентності відносно того, що відбувається, то курс долара на 17, то 20, то 32 і так далі. І єдине, що сьогодні в громади є, єдина цінність, яка сьогодні в громади є, це є земля. Причому тут величезна кількість землі, яка знаходиться в найдорожчих і найцентральніших частинах міста. І в мене пропозиція зняти ці пункти сьогодні з порядку денного, тим більше, що і так перевантажена сесія іншими важливими питаннями, з тим, щоб дуже ретельно підійти до розпорядження майном, як це робить кожний газда. Я не хочу зараз обговорювати, тому що це не питання обговорення цих питань, але я думаю, що якщо б у вашій приватній власності, у вашій, кожного з нас тут присутній, приватній власності була ця земельна ділянка, одна чи інша, то я думаю, що жоден газда сьогодні не продав би цю земельну ділянку за ту ціну, яка зараз пропонується. Якщо б ви персонально володіли цією земельною ділянкою і зараз цей період часу вам треба було продати. Ні один газда присутній тут, а тут присутні всі газди, всі люди, які мають і бізнес і так далі, жоден би не продав. Але хочу звернути вашу увагу на те, що ви є люди, яких обрала громада. І вас обрали як тих людей, які є газди і які будуть по-газдівськи розпоряджатися активами, грошима і цінністю, яка є в громаді. Тому я дуже вас прошу, для того, щоб ви зараз не ходили в обговорення цих питань, і просто зараз поки що зняти це з порядку денного, а пізніше підготувати це питання дуже, дуже, дуже важливо і правильно. Я розумію, що це наповнення бюджету для розвитку міста, я розумію, що ці кошти треба використати на розвиток, але повірте мені, якщо ми на розвиток будемо використовувати ці гроші, то ми будемо будувати чи міняти вікна, все інше вже по курсу долара 32 або 40, а продаємо, можливо, ми по оцінці ще де курс долара розраховується там 16 чи 17, чи можливо ще 8. Тому пропозиція поки що зняти, щоб цю дискусію.
Шановний пан народний депутат, шановні колеги, однозначно думка слушна і правильна, але ми маємо її розглядати дуже до кожного питання окремо ставитися. Я хочу чому сказати. Питання 31, 32, 33, 34 – це стоять діючі об'єкти, це не вільні земельні ділянки, це підприємці внесли 30% авансового платежу по старому курсу, тобто і це невеликі суми, це перше. Друге питання. Підприємці ці самі, тому що вони приходили на комісію, ми знаємо, вони не подавали заяву в міську раду на зменшення земельного податку. Вони за 2 місяці, за січень і за лютий, заплатили по максимальному, і вони тобто чекають викупу і дальших дій, розумієте? Тобто я розумію про гектари, про десятки, але коли йдеться об'єкт про квадратні метри, ну воно десь і по периметру жодного сантиметру немає, тобто вся площа задіяна для здійснення підприємницької діяльності. Ну я не знаю, це дискусійне питання, можемо порадитися, колеги депутати, чи це знімаємо, чи...
Дмитро Іванович, будь ласка.
Юрій Богданович, а от як ви вважаєте, чи не буде казуса, річ йде про затвердження. Тобто люди пройшли певний період, внесли гроші в ту документацію, щоб це все зробити. Ці документи вже нині готові, і стоїть питання про затвердження. І ми зараз це питання знімаємо, яким чином ми можемо переглядати, яким чином ми можемо відмінити ті документи, на підставі яких вони це все зробили, і чи не буде тут юридичного казусу, і чи не буде тут такого, ну, я би сказав, з боку підприємців і громади міста обвинування в адрес міста. От як на вашу думку?
Ну, друзі, давайте себе не обманювати. Якщо ми говоримо про затвердження, це ж не формальна дія. Це означає, що ви погоджуєтесь, ви персонально погоджуєтесь, затверджуючи, наприклад, там, ну, будь-який пункт, візьмемо 33, дуже красномовний, 72 тисячі гривень коштує 4 сотки землі в центрі міста. Тобто ви затверджуєте, що в центрі міста Надвірної ви свою власну землю продасте там приблизно сьогодні за $400 за сотку. Так? Так. От і все.
А чого, Юрій Володимирович, за 400 доларів?
Давайте, почекайте, Ні, ну, поділіть 72 тисячі.
Ну як тому 400 доларів? У нас в Україні, я не розумію, що таке 400 доларів. Я знаю, що у нас є гривня. Ми постійно говоримо про якісь долари, 400 доларів.
Давайте говорити про гривню.
Я вас прошу.
Давайте говорити про гривню.
Що за 400 доларів?
Покажіть мені сьогодні земельну ділянку.
Я готовий, Богдан, продати все, що в мене є.
Добре.
От все готовий продати. То нехай хтось у мене хоч щось купить. За останні півроку взагалі ніхто нічого не купляє, в державі ніхто нічого не продає, розумієте? Ми вже дійшли до такого казусу, що зарплата у людей 60 доларів, розумієте?
Я вас не перебивав.
Чи 45 доларів. Тому, знаєте, давайте будемо говорити про такі речі.
Шановні депутати, настроїмо себе на те по регламенту, піднімаємо руку, я кожному надам слово.
І регламент знову, Мирослав
Будь ласка, Юрій Богданович. У нас є регламент.
Я вас не перебив.
Вибачте, Юрій Богданович, вибачте, будь ласка.
Вибачте, я вас не перебивав, дайте я закінчу свою думку.
Добре.
Ще раз. Мова не йде 400 доларів чи не 400 доларів. Мова йде про те, що це неформальна дія. Якщо сьогодні ви за таку вартість можете купити приблизно аналогічну ділянку в центрі міста, це означає, що це ринкова ціна і це нормально. І це розпорядження газдівське, дійсно. Ви кошти громади отримуєте, міняєте землю на кошти громади. Якщо сьогодні абсолютно очевидно, що немає таких цін взагалі, немає значення, стоїть там щось чи не стоїть, це не має значення. Людина, яка сьогодні використовує громадську землю, може платити оренду. Але якщо ви її продаєте, то це означає, що ви отримуєте мінімальну суму, і питання, чи вона відповідає ринковій сумі. І це означає, що ви ніколи не зможете отримати так само оренду з цієї ділянки. Ви або продаєте, або отримуєте оренду. Це питання якраз компетенції кожного газди. Але ще раз хочу сказати, що сьогодні за ці гроші ви в житті не купите таку земельну ділянку такого гатунку. Тому якщо це не питання формальне затвердження, це питання розпорядження грошима. Якщо навіть на цю документацію було витрачено, то умовно 3 чи 4 тисячі гривень, повірте мені, якщо ви цю земельну ділянку продасте не за 70 тисяч, а за 200 тисяч, то ви ті 3 чи 4 тисячі гривень спокійно собі компенсуєте згодом чи так далі. Тому я просто пропоную, щоб ця дискусія не проводилася зараз по персональним кожних пунктах, можна аргументувати кожен пункт. Просто зараз це зняти і говорити це на комісії.
Дмитро Іванович, будь ласка.
Ну, з такою думкою не можна погодитися з народним депутатом. Бо тому що це можна повернути і бензину місяць назад, чому така була ціна, тепер така. Та все так можна повернути. Значить, виходить так, хто вчора ще це все встиг зробити, все нормально. Сьогодні не встиг на сьогоднішній день, нині вже діють зовсім інші закони, зовсім інші ціни, і треба його вже ламати по нових цінах. А де ж тоді, ну, якби, закон? Значить, якщо пішов туди по одному шляху, ти йдеш згідно правил, згідно закону. І ти повинен на нього вийти. Я не уявляю, як ви будете відміняти то ті рішення. Не уявляю. Це раз. А по-друге, Юрій Богданович, тут би варто вам говорити про слідуюче, бо тому що за кожним випадком це люди. А ви скажіть нині, люди комунальні послуги оплачують всі, нема боргів. Що люди будуть робити завтра, коли електроенергія піднімається, газ піднімається, комунальні послуги піднімаються, все піднімається. І тут ще ви ідею кидаєте, щоб і це піднялося. Так не можна, розумієте? Десь мало би бути так. Коли ми попали в таку ситуацію, що тяжко вижити, тяжко тягнути цей віз, то десь там, де можна, ну, не підіймати В нарушення, порушення закону або так компромісно питання. Не піднімати просто на йде все своїм чередом, згідно тих законів, тих правил, що зроблено і так далі. А ви зараз пропонуєте на рівні того, що ми нині маємо дуже тяжку фінансову ситуацію, ще забиваєте цвях підприємцям, щоб ще вони більше платили. Це неправильний підхід.
Громади, територіальні громади, які до цього часу є майном громади, це є джерелом наповнення бюджету, які в тому числі можуть використовуватися для надання пільг тим людям, які не можуть платити ті чи інші послуги. Це перше. Друге, якщо ви персонально сьогодні уповноважені громадою розпоряджатися майном громади, і ви вважаєте, що майно громади треба за безцінь комусь продати, то тут не треба прикриватися законом. Закон вас вимушує навпаки працювати на користь громади, тому що ви обраний громадою. І не пояснювати, що якщо сьогодні є криза, то ви за безцінь можете розпоряджатися майном громади. Підприємцю так, знижте йому оренду, якщо це перенавантажливо і якщо є ситуація, яка індексувала вартість землі. Але продати і відчуджувати майно громади за безцінь ви сьогодні не маєте права.
Щоб до цього питання, якщо Юрій Богданович хоче його, ну, настоює те, щоб ці питання зняти, допрацювати, то включитися в роботу і спільними зусиллями послухати нас. Бо ще хочу сказати один аргумент. Якщо є викуплена земельна ділянка, згідно нового законодавства, згідно нового податкового кодексу, платиться за постійне користування також від 1 до 3%. Ні, За власність.
За власність.
Тобто ці люди, знаючи свідомо підприємці, що вони викуплять, і вони, крім того, ще будуть платити орендну плату. Дякую.
Це називається земельний якщо колись депутатський корпус від 16 листопада 2010 року, від першої сесії, прийняв принципове рішення згідно дотримання законів, конституційних обов'язків прав про те, що кожний суб'єкт підприємницької діяльності має право скористатися про викуп земельної ділянки. Алгоритм дій, який був напрацьований, був слідуючий зміст характер. Земельні ділянки, які межують, які викуплені в 2010, 2011, 2012, 2013, 2014 році, які пропонуються сьогодні, вони внесені вже частина коштів авансової платіжки. Щодо діючого законодавства, якщо земельна ділянка, не дивлячись, в якій частині міста викуплена суб'єктом підприємницької діяльності, вона після відчуження, підписання договору куплі-продажу сплачує від 1 до 3% Вартості нормативно-грошової оцінки земельних податків. Про що це означає? Якщо людина платила від 3 до 12% вартість оренди земельної ділянки, то при викупі цієї земельної ділянки за експертною оцінкою сплати в бюджет розвитку цих коштів, після цього буде ще сплачувати по новій нормативно-грошовій оцінці від 1 до 3 вартість земельного податку.
Тож після бурного та тривалого обговорення було прийнято рішення про перенесення розгляду цих питань та їхнього детального вивчення. Також депутати підтримали ряд звернень міської ради задля вирішення питань життєдіяльності міста.
Ми підготували звернення, користуючись нагодою, що серед нас є присутні депутати Верховної і обласної ради, я би хотів, щоб також приклалися для того, щоб нас почули, бо шлях, який ми обрали останні 3 роки, це практично шлях такої боротьби, починаючи від мінімальних кроків від звернення, продовжуючи поїздками, робочими нарадами в кабінеті голови ОДА і потім вплоть до перекриття радикальними способами перекриття вулиць для того, щоб нас почули. Через місто голові Івано-Франківської обласної ради Скрипничуку Василю Михайловичу, голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Гончаруку Олегу Романовичу, начальнику служби автомобільних доріг Івано-Франківської області Чорнопильському Юрію Зіновичу, директору ДП Івано-Франківського облавтодор Павлюку Михайлу Михайловичу. Через місто Надвірна проходять 3 автомобільні дороги, які є на балансі та обслуговувані служби автомобільних доріг Івано-Франківської області, а саме національна автомобільна дорога Мукачево-Львів, Мазепи, це вулиця Мазепи Шухевича, вулиця Рамешвілі, Вокзальна, Січинська, Соборна. Територіальна автомобільна дорога місцева Івано-Франківськ-Бистриця, це вулиця Мазепи, вулиця Чорновола, вулиця Соборна, вулиця Кармелюка. Та районна автомобільна дорога місцева Надвірна Пасічна, об'їзна, як їхати на кладовище. Автомобільна дорога місцева, я перепрошую, це перед цим, вулиця Грушевського, Надвірна Пасічна. Стан дорожнього покриття національних та територіальних доріг знаходиться у критичному стані, їх взагалі відсутнє. З окремими непроїзними ділянками вже не підлягає ямковому ремонту. Капітальний ремонт даних ділянок доріг не проводився протягом 8-10 років. 8-10 років. На національній автомобільній дорозі Мукачево-Львів непроїзні ділянки дороги по вулиці Шухевича, Рамішвілі, Вокзальній та вулиці Січинського. На територіальній дорозі Івано-Франківськ-Бистриця непроїзна ділянка дороги по всій вулиці Кармелюка, де практично повністю відсутнє асфальтно-бетонне покриття, і дорога практично непроїзна для легкого автотранспорту із-за чисельних ям та вибоїн. Практично окопи. Такий стан дороги створює проблеми для проїзду похоронної процесії на міське кладовище. Навіть водії великовантажного автотранспорту, щоб не їхати по даній дорозі, порушують дорожні знаки. Здійснюють рух через центральну частину міста, що руйнує ці дані вулиці, центральну частину міста.
А тепер ви вірите тому, що ви пишете, і ми звертаємося. Коли наша людина З району була там голова облдержадміністрації, і ця робота не зроблена. А ви зараз до чужих звертаєтеся і вірите в це?
Дмитро Іванович, у 2013 році заставили ще попереднє керівництво області звернути увагу на дороги центральної частини міста. Було зроблено біля 30%. Біля 20% було саме зроблено за допомогою облдержадміністрації, яку очолював Андрій Володимирович Троценко. А саме вулиця Грушевського від Майдану Шевченка до НГДУ були зроблені за кошти дотації, субвенції, допомоги у плані соціально-економічного розвитку Укрнафти. Якщо би не було цього перерозподілу, якщо би до цього не приклався керівник області, то ми навіть би у 2014 році не зробили участок від Плаю до НГДУ. Звичайно, цього замало. Так само доля участку від Собору до перехрестя Січових Стрільців вулиці Соборної, біля 400 метрів. Це теж кошти Укрнафти, які в минулому році під час розподілу знайшли підкріплення службі автомобільних доріг для того, щоб вони зробили ці два таких мінімальні участки. Планували зробити ще дорогу від перехрестя НГДУ Руднєва Грушевського до перехрестя Марка Черемшини Грушевського. Тобто по вартості робіт і по протяжності цієї дороги потрібно було біля 1,5 мільйони станом на вересень 2014 року. Однак нам не вдалося зробити це тільки через те, що було практично обмежене фінансування служби автомобільних доріг з державного бюджету. Я вам дам вичерпну відповідь, якщо б не Андрій Володимирович.
Ви вірите?
Дмитро Іванович, віра – це що камінь розбиває. Повірте, що буду все робити для того, щоб у цьому році ці участки були відновлені.
Це обличчя всіх представників сьогодні Івано-Франківщини в Верховній Раді, щоб ми мали на наші дороги гроші. Це перше. І друге, ви знаєте, що ми створили таку групу карпатську нашу парламентську, значить, позафракційну, міжфракційну, тобто. І там є три ключових напрямки роботи. Перше – це дорога, друге – це екологія, от, і третє – це включення Івано-Франківської області в такий проект євроінтеграційний, щоб отримати додаткові кошти від Євросоюзу, як прикордонна, як при, скажімо так, західної з тих областей. Це Вінницька область експериментальна і Івано-Франківська. От такі дві області ми хочемо, щоб отримати кошти від Євросоюзу для того, щоб попробувати на практиці зробити і децентралізацію, і по тих стандартах європейських, які є. Тому от такі три питання ця міжфракційна група зараз, яка створена, займається, і дорога – це просто реально ключове питання. Тому з нашого боку я вважаю, що будемо робити так само все необхідне. А на рахунок того, що ви кажете, ви знаєте, якщо б ми хоча б по кілометру чи по 400-500 метрів щороку рухались вперед, то це було б мінімальне наше завдання.
Третє звернення.
Голові Івано-Франківської обласної ради пану Скрипничуку Василю Михайловичу, голові Івано-Франківської ОДА пану Гончаруку Олегу Романовичу. Копія голові екологічної комісії Івано-Франківської обласної ради Троценку Андрію Володимировичу. У 2014 році рішенням Івано-Франківської обласної ради виділено кошти з обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища. На території Надвірнянської міської ради на даний час виникло кілька складних екологічних проблем, які носять характер циклічності, які в роки незалежності виникали, окремі з яких потребують негайного вирішення для запобігання локальної екологічної катастрофи. Комплексно і навіть регіонально, так як і охоплюють весь Надвірнянський район, є проблема з вивезенням утилізації твердих побутових відходів. На даний час відходи з міста Надвірна вивозяться на переповнений полігон село Пнів Надвірнянського району. На замовлення Надвірнянської міської ради розроблений проект рекультивації даного полігону інституту НДПІ, проект реконструкції і затверджена експертиза на суму 5 мільйонів 134 тисячі. Також Надвірнянською міською радою оформлена документація на земельну ділянку і площею понад 10 гектарів, урочище Чобіток в місті Надвірна Івано-Франківської області для облаштування, обслуговування будівництва нового полігону твердих побутових відходів, сміттєсортувальну, наголошую, лінію, та замовила міська рада техніко-економічне обґрунтування його будівництва в інституті НДПІ реконструкцію. В бюджеті міста Надвірна на 2015 рік за рахунок власних екологічних коштів заплановано фінансування природних охоронних заходів, а саме співфінансування рекультивації полігону ТПВ на території села Пнів Надвірнянського району 100 тисяч, виготовлення проекту будівництва нового полігону ТПВ і сміттєсортувальної лінії в урочищі Чобіток 300 тисяч, співфінансування придбання сміттєвоза, який сьогодні потрібно, 400 тисяч. Виходячи з вище наведеного, просимо вас при виділенні екологічних коштів з обласного фонду навколишнього природнього середовища про співфінансування для проведення запланованих радою робіт, а також кошти на будівництво нового полігону ТПВ у 2015 році.